Господь то мій пастир, тому недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив, при моїх ворогах мою голову ти намастив був оливою. Моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Господь моє світло й спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб пожерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинію буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господові. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця, тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною, ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильним, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа.
Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю Якову Ти повернув. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занехав, ти повстримав свій гнів від палючої лютости. Поверни нас до себе, о Боже нашого спасіння, а свій гнів проти нас поторощ. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів з роду в рід? Отож ти оживиш нас знову, і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, о Господи, милість свою і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир народові своєму і своїм святим. І нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свої на дорогу поставить. Уся земле покликуйте Господу, служіть Господові із радістю перед обличчя Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Господи Всемогутній, дякую Тобі за Твою безмежну любов і милість. Я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа і прошу, щоб Ти наповнив мій дім радістю і миром. Господи, нехай приходять до нашого дому тільки добрі новини, що будуть джерелом натхнення, надії і миру для кожного з нас. Відверни від нас тривогу, розчарування і всіляке лихо. Я вірю, що Ти мій захист і допомога, і Твоє слово говорить, що де є Бог, там є перемога. Просвіти наш розум, зміцни серце і додай сил приймати благословення, які Ти посилаєш. Благослови нашу сім'ю, наш дім і всіх, хто увійде сюди, щоб Ти був з нами кожного дня і ночі, стеріг наші дороги і наповнював нас Твоїм світлом. В ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, я благословляю цей дім і всі новини, що прийдуть у нашу оселю. Нехай вони будуть лише радісними і добрими. Амінь.